Останній тиждень, друзі, значно збільшилась кількість великих екстрених служб саме на пожежі в природних екосистемах по всій Україні. А от так лише у, на Київщині за понеділок було тридцять три виїзди на ось такі загоряння. Про причини, наслідки і, що важливо, алгоритм дій при ось таких надзвичайних ситуаціях. Зараз розказує наш Андрій Люховець на прямому включенні. Колего, де ти є серед іншого?
Доброго ранку, колеги, доброго ранку, глядачі. Ще раз, така ситуація, на жаль, по всій Україні. Я от на одному із згарищ в передмісті Києва, тут неподалік, в принципі, спальні райони. І от знаємо, що да, між районами у столиці і в інших містах є ось такі от зеленки. І оця от зеленка стала, в принципі, от нещодавно, буквально декілька днів тому, локальною пожежею, яку вдалося, в принципі, затушити. І от про причини, чому виникають ці пожежі, чому їх стало стільки багато і як, можливо, швидко зарадити, якщо ви стали свідком цієї пожежі, що хтось е, підпалив чи е, якісь інші наслідки ви побачили. Зараз ми будемо говорити з е, заступником начальника відділу техногенної безпеки управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління Д С Н С України у місті Києві е, Сергієм Горбатюком. Доброго ранку, Сергію.
Доброго ранку.
Е, ми бачимо тут от пожежу, так? Е, це оболонь. В принципі, тут машини їздять, там уже неподалік гаражі всякі. А яка от територія от тут пожежі і за який от період часу все це спалахнуло і загорілося?
Ця пожежа сталася на території близько одного гектару. Пожежа дуже швидко розвивалася, як і більшість таких пожеж, які на сьогодні мають місце в нашій державі та в місті.
І ми говоримо тільки на Київщині за понеділок тридцять три пожежі ось таких сталося. Які основні їхні причини?
тридцять три пожежі, але от якщо рахувати на сьогодні, то викликів вже було на такі пожежі понад шістдесят.
шістдесят викликів – це тільки за тиждень останній.
Так. Тобто на сьогодні, да, з понеділка вже шістдесят викликів ми здійснили, на, вже прореагували на такі пожежі.
Але горить не тільки трава, горять машини, горять гаражі, горить усе. І от що основна причина? Ми бачимо, пух цей літає. Я знаю, підпалюють інколи заради, ну, назвемо, розваги люди. Це от і є причина ось цих от великих глобальних е- пожеж.
Здебільшого причинами таких пожеж це є безпосередньо необережне поводження з вогнем. Це може бути як і дитячі пустощі, як навмисний підпал або просто необережність.
Тобто от може їхати машина, хтось курить, так, недопалок кинули у траву, і ось цей от пух, в принципі, може і загорітися, і це може бути не спеціальний підпал, так?
Е, Так, так, має місце. Ви ж розумієте, ми навіть зараз знаходимося тут, поблизу узбіччя дороги, звідки безпосередньо пожежа і розпочалася. Можливо, хтось викинув просто з автомобіля недопалок, і це спричинило таку пожежу. На сьогодні багато в нас сухої трави. Пожежа Дуже швидко поширюється і реагувати на нього потрібно дуже екстрено і дуже швидко. Якщо цього не зробити, пожежа набирає значних масштабів.
Ну от щоб цей гектар загорівся, це там півгодини, в принципі, вистачить часу. Це, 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 це лічені хвилини.
З жаркою погодою, сухою травою, так, це лічені хвилини, це, це дуже швидко. І якщо цю пожежу вчасно не, не ліквідувати, вогонь може набрати масштабів таких, як е, е, весова пожежа, це в нас дерева, може перекинутися на домоволодіння, автомобілі. Е, так, так, так.
І наслідки будуть уже набагато гіршими. Дивіться, я, до прикладу, прогулююся тут, чи хтось їде на велосипеді, так? А, зрозуміло, треба одразу дзвонити в надзвичайні служби. Але чи можу я, до прикладу, бачу, на чиюсь машину йде, чи до чиєїсь оселі, якщо пожежа тільки загорається, я можу якось зарадити, допомогти і, не знаю, локалізувати цю пожежу?
Так, надзвичайно. Е, так, безпосередньо. Е, перший крок, ви повинні набрати службу сто один.
Угу.
Це дзвінок безплатний, безкоштовний, будь ласка, набирайте. Якщо пожежа незначна, ви можете здійснити заходи по її ліквідації шляхом, наприклад, забити, забити вогонь гілками лиственних дерев, наприклад.
Ага.
Можливо, якщо під рукою є вода, це можна залити водою або закидати ґрунтом якимось чином, там, якщо лопата була, можливо, ви там десь перебуваєте на дачі, можливо, там в дорозі на дачу і таке інше.
Ага. Ну, а піджаком, до прикладу, я можу затушити, чи, не знаю, якась куртка, якщо під рукою. Я бачив інколи люди ковдрами тушать.
Ну, можливо, можливо, але я так розумію, ну, воно повинно бути не синтетичне, для, це може набрати е, ще більше пожежі, може, може воно загорітися і ви ще мож, можете отримувати травми в виді, вигляді опіків.
Сергію, дуже дякую. І хочу нагадати, що е, цими вихідними, знову ж таки, у нас погода змінюється, буде жаркою і наступний тиждень, тому зважайте, говоріть своїми дітьми, тому що діти, знову ж таки, інколи заради пустощів можуть підпалювати пух, а наслідки можуть бути глобальними. По-перше, це штраф, а по-друге, якщо постраждає чиєсь майно, машини або, не дай Боже, згорять чиєсь оселя, це вже зовсім інші наслідки, за які будете відповідати. Тому говоріть з дітьми і дорослі так само реагуйте, будьте обережні в поводженні з вогнем, тому що ви бачите, якими можуть бути наслідки, а наслідки, як ми бачимо, і в статистиці, і у тому, як горить, палає екосистема після того, як от ми необережно поводимося з вогнем.
Дякуємо, дякуємо тобі, Андрію. Важливу тему прослух... ну, розібралися, послухали експертів і собі зафіксували. А, так, ну а...
Далі, далі.